Вінницькі інспектори зупиняли жінок-автомобілісток, аби привітати з 8 березня. Окрім квітів, дарували сертифікати на майстер-клас з паркування автівок. Маневруватимуть водії на майданчиках учкомбінату, що поряд з облДАІ. За тренерів їм – інструктори мережі «Автоледі». Зазвичай за подібні уроки платять по 600 гривень. Щасливицям з нагоди свята – безкоштовно.
Можливо, хтось із жіночок подумає, що її образили тим, що вручають, да, щоб вона навчилась паркувати. Ні. Ми всі прекрасно знаємо, що наші жінки дуже гарно керують автомобілями. Хотів би відмітити, що вони все ж таки набагато краще керують автомобілями, вони дотримуються більше правил дорожнього руху.
Мы соберемся на автодроме и поможем девушкам, не только девушкам, могут приходить и мужчины, научиться правильно парковаться, точно понимать габариты своего автомобиля, обежать препятствия. Когда нет страха, когда есть уверенность в себе, а уверенность в себе, она не появляется ниоткуда. Нужно знать физику движения, траекторию автомобиля, нужно понимать опасности, какие нас подстерегают. Если мы это понимаем, тогда уходит страх.
Спершу панянок за кермом зупинка інспектором бентежила, та ще й під прицілом відеокамер. Деякі навіть ігнорували команду зупинитись. Ті ж, хто виконував, не жалкували. Тим паче манерою паркування демонстрували, курси не завадять.
Нам досвідчені інструктори проведуть з вами додаткові заняття майстер-класу по паркуванню автомобіля. Вам покажуть.
Надо, да?
Вам не, це не то, що ви не, Боже упаси, ви вмієте дуже прекрасно, чудово керуєте, але додаткові навчання, подивитися, я думаю, це воно не завадить нікому.
Такое будет каждому полезно. Я, кстати, и думала, может, нужно такое пройти. Очень полезно и приятно.
Не оминули увагою автоінспектори і найчисельнішу команду жінок за кермом – водіїв тролейбусів. Ті зраділи, а що паркуватимуть – замислились.
Державна автомобільна інспекція вас затримає буквально на 10 секунд. Ми хочемо привітати вас з наступаючим святом, тому що в першу чергу потрібно вас вітати, тому що ви робите велику справу.
Спасибо.
Ми вам вручаємо такий сертифікат. Якщо у вас є свій автомобіль, ми вас запрошуємо на курси підвищення кваліфікації. Нема? Доньки подарите.
За кілька годин даївці подарували автоледі 20 запрошень, але зізнались, підготували їх більше. Тож власницям автівок 8 березня корисно проїхати центральною частиною міста. Можливо, безкоштовний майстер-клас запропонують саме їм.